До України приїхали представники більш як двадцяти країн. В Українському домі на Європейській площі столиці пройшов третій міжнародний форум «Україна-Європа». Цьогоріч його учасники обговорювали шляхи виходу з економічної кризи як в Україні, так і в Євросоюзі. Деталі від наших журналістів.
У Києві відбулося офіційне відкриття третього міжнародного форуму «Європа-Україна». Присутні чотирьохсот гостей, половина з яких зарубіжні учасники. Проходить захід на Європейській площі, що є символічним місцем такої зустрічі, говорять учасники. Розпочав конференцію Едуард Протнік, голова правління фонду «Єдиний світ».
Виклики економічні, котрі на цьому форумі будуть обговорюватись, ми б хотіли пов'язувати разом виживати з Україн... з Європою, разом працювати з усім світом, тому що вже одностайно зрозуміло, що Україна – частина світу, частина Європи.
Декого найбільше зацікавила назва форуму. Не лише змістом, але й формою написання. Григорію Немирі здалося, що між словами «Європа» та «Україна» стоїть не тире, а мінус. Віце-прем'єр-міністр України пожартував із цього приводу та заздалегідь вніс свої корективи на наступний рік.
Якщо ми подивимося на назву форуму, то можна це інтерпретувати «Європа мінус Україна». Я думаю, коли створювалася ідея цього форуму, про це не подумали, тому що це є передбачувані наслідки. Я пропонував би організаторам подумати і, можливо, замінити, коли буде четвертий форум, на іншу. Європа плюс Україна дорівнює Об'єднана Європа або Україна дорівнює Європа. Це більше відповідає реальності.
Україна не повинна чекати на допомогу. Україна самостійно має торувати собі шлях до Європи. Такого висновку дійшов колишній президент Польщі Лех Валенса. У своєму виступі він неодноразово наголосив на історії наших країн та знову повторив.
Україна та Польща й інші країни, які також були колись зневолені, мають набагато більше досвіду, ніж інші.
Створення зони вільної торгівлі – перший серйозний крок на зближення з Є С. Саме тому одну із дискусій було присвячено цій темі. Закордонні учасники стверджують, Європа зацікавлена у входженні України до зони вільної торгівлі. Натомість українські спершу збалансують угоду, а вже потім до З В Т.
Зона вільної торгівлі – це безпека кожного, хто нею користується, це єдність правил, законодавства, обміну товарів, бізнесу. Європейський Союз зацікавлений у розширенні зони безпеки і стабільності, щоб уникнути у майбутньому наступної хвилі міграцій.
Наша переговорна команда має добитися підготовки збалансованої угоди щодо зони вільної торгівлі. І це вимагає часу, наполегливості, якщо хочете, впертості, але головне – захищати економічні інтереси України. Справа в тому, що в Європейському Союзі є прагнення добитися такої угоди, яка відкривала повністю український ринок, але частково закривала європейський ринок.
Можливо, Україні слід відмовитися від гривні, яка девальвується, та перейти на євро.
Це Викликало посмішки в президіумі прес-конференції. Я хотів би сказати, що сьогодні це є потужний механізм, який може врятувати економіку інших країн, наприклад, Ісландії, де є триста тисяч мешканців, яка де криза просто стерла всі накопичення, і з чистого листа не виключно, що може почати в тому числі і застосування євро. Але для цього я хотів би нагадати, треба стати членом Євросоюзу.
Ми повинні думати про те, щоб прив'язувати нашу валюту до євро і, врешті-решт, процес європейської інтеграції як одну з кінцевих цілей має ставити перехід на євро.
Особливість цьогорічного форуму – він співпав із світовою кризою. Організатори виділили питання економічної кризи навіть в окрему дискусію.
Попередні форуми були дуже корисними, але саме цей форум припав на потрібний час. Ми збираємось у час фінансової та економічної кризи, яка має великі соціальні наслідки. Найважливіша річ, коли ми говоримо про перспективи євроінтеграції і виходу України з кризи, перш за все, це питання політичної єдності. Українська влада повинна задуматись про те, як можна об'єднати усі зусилля у цей час, а не боротися за владу.
Адріан Северин поскаржився на західні ЗМІ. За його словами, вони тільки те й говорять, що Україна перебуває на межі банкрутства. Однак на власні очі депутат Європарламенту переконався, ситуація дійсно складна, але далека від банкрутства. Такими були перші враження від України у дві тисячі дев'ятому.
Аби вступити до Євросоюзу, Україна має провести низку реформ. Такі поради дають європейські гості нашим чиновникам на третьому міжнародному форумі «Європа-Україна».
But we have to enforce and to implement these laws.
Реформа – це означає прийняття законів.
Enforcing and implementing laws means capacity building, means the agencies.
Сьогодні Україна досягає більш-менш вражаючої роботи в цьому відношенні. Але нам треба забезпечити виконання та впровадження цих законів.
I was referring to the phytosanitary standard, means laws for this.
Передусім пропонують реформувати судову систему для комфортної роботи бізнесу, а також митні тарифи. Заступник директора Європейського департаменту торгівлі розкритикував введене Україною тарифне обмеження мита. У свою чергу заступник голови парламентського комітету України з питань тарифної і митної політики Микола Катеринчук повідомив, що підвищення на тринадцять відсотків імпортних мит в Україні на час фінансової кризи повинне бути скасоване, якщо СОТ визнає це підвищення незаконним.
Якщо СОТ визнає це порушенням, думаю, будуть не тільки, ну, скажімо, зауваження і намагання, рекомендації щодо скасування цих речей, будуть ще санкції певні. Тому все зараз залежить від позиції СОТ. Наскільки я розумію, консультації були проведені і цими надбавками тринадцять відсотків не порушується вимога СОТ.
Для України зона вільної торгівлі не лише величезний ринок збуту. Передусім це можливості залучення новітніх технологій, створення реформ та покращення економічної ситуації в державі.
З моєї точки зору, для України зона вільної торгівлі – це можливості все ж таки не прямої, але інтеграції до Євросоюзу. Це на першому плані. І на другому плані це можливості проведення економічних перетворень в Україні за рахунок того, що Україна буде таким шляхом інтегрована до чи приєднана до Євросоюзу.
Українські чиновники пропонують розглянути економічні переваги в угоді про приєднання України до зони вільної торгівлі, передусім стосовно доступу нашої сільгосппродукції на європейський ринок.
Український бізнес кризи може врятувати або інфраструктура, або народ. Саме на ці два чинники варто звертати першочергову увагу, радять європейські гості під час форуму «Європа-Україна». Нашому уряду необхідно зосередитися на кількох основних галузях для розвитку бізнесу. Приміром, це може бути аграрний комплекс, металургія та транспорт. Ці потужні складові української інфраструктури, на думку гендиректора Чеського експортного банку Любомира Покорного, не дадуть бізнесу занепасти.
The most important thing that uh, the government can do is show that uh, stick together in tough times.
Найважливіше, що можуть і мають зробити урядовці, продемонструвати єдність у ці важкі часи, піти на компроміс та вибратися із кризи. А з практичної точки зору, будь-якій країні у такій ситуації необхідно зосередитися на своїх історичних потенціалах.
You can uh, show willingness to compromise, to political stability, and uh, get together in the
У випадку із Україною це, зрозуміло, метал, вугілля, фермерство, транспорт.
in the terms of uh,
Підйому лише інфраструктури, на думку Макса Альєра, уповноваженого ем ве еф в Україні, для бізнесу недостатньо. Криза змушує людей дедалі більше піклуватися про власний бюджет, а тому до ризикованих бізнес-проєктів тепер ставляться із пересторогою. Пан Альєр при цьому стверджує, що гарантована безпека людей їх у бізнес.
Дуже важливо докласти усіх зусиль, щоб гарантувати безпеку людей. Відчуття захищеності поверне їх у бізнес. Але стан інфраструктури є не менш важливою складовою, тому необхідно активно залучати приватні гроші, додаткові ресурси в інфраструктуру.
Очевидно, найперша сфера бізнесу, яка відчуває нестабільність вже сьогодні – банківська структура. Між учасниками дискусії промайнула думка, що криза може торкнутися і долі іноземного капіталу у банківській системі України. Сьогодні це близько сорок відсотків усіх грошей у вітчизняних банках. Отже, щоб скорочення іноземних капіталів були якомога меншими, необхідно розпочати із стабілізації банківської системи.
Основой реального сектора экономики, основой выхода реального сектора экономики из кризиса, без сомнения, является стабилизация банковской системы.
Основою виходу реального сектора економіки з кризи є стабілізація банківської системи. Тому я не бачу більш важливого завдання на сьогоднішній день, як стабілізація банківської системи.
Поэтому я не вижу более важной задачи на сегодняшний день, как стабилизация банковской системы.
І тут важливо, щоб Україна не повторила помилки інших країн, не перейшла на ручний шлях управління банківською системою і не зачепила тієї невеликої, але все ж існуючої незалежності банківської системи.
Причем здесь важно, чтобы Украина не повторила ошибок, ошибок других стран в прошлом, не перейдя на ручной механизм управления банковской системой и не затронула.
Щоб європейські партнери залишалися з Україною і у важкий час, нам необхідно виконати певну умову.
У майбутньому Україна залишатиметься для нас важливим партнером. Це пов'язано із загальним потенціалом країни та потенціалом українського ринку. Але попередньою умовою такої співпраці є, звичайно, подолання фінансової, економічної та, в цьому ніякої таємниці немає, політичної кризи для того, щоб відновити стабільність, довіру та розвиток.
В Україні є дві альтернативи, підсумував Аудронюс Джубаліс, голова комітету з міжнародних справ Сейму Литви. Залишитися в азійській зоні впливу або ж вибрати західну модель майбутнього. Поєднання цих двох альтернатив, на його переконання, заведе в нікуди. Ольга Остапчук, Ігор Коркодим, новини У Т Р.
Людина в центрі всього. Таким головним рецептом від Леонардо да Вінчі радять українцям скористатися європейські гості. Фундамент української демократії можна закласти прямо зараз, в період економічної та політичної. Принаймні про таке йшлося на форумі «Європа-Україна», який цими днями пройшов у Києві.
Я вважаю, що виборці мають використати цю кризу, щоб мати другий шанс. І цього разу проголосувати саме за тих політиків, хто дійсно опікується очікуваннями людей.
Частково проблема в Україні полягає в тому, що ви вже взяли за традицію, щоб все йшло згори донизу. Ви робите вигляд, що ви працюєте, а держава робить вигляд, що вона вам платить.
Українські представники на міжнародному форумі у свою чергу презентували свої формули побудови відносин громадянського суспільства, бізнесу та держави. Зокрема, голова правління фонду «Єдиний світ» Едуард Прутнік запропонував варіант, як привернути увагу можновладців до проблем простого українця.
Один из вариантов решения проблемы – это то, чтобы бизнес начал активный диалог с институтами гражданского общества, начал их финансировать и сумели вместе написать такой социальный контракт, который бы власть выполняла.
Таким чином, формулою Едуарда Прутніка суспільство і бізнес разом розробляють програму, фінансування якої на себе має взяти саме український бізнес. У свою чергу, влада як менеджер має цю програму виконувати. Але передусім треба створити те, що нині відсутнє в Україні – модель комунікації між бізнесом та суспільством. Зокрема, суспільне телебачення, радіо, відкриту систему урядової та парламентської роботи, а також канцелярії президента.
По факту на сегодняшний день в Украине зарегистрировано тридцать восемь тысяч общественных организаций. То есть это ассоциации, профсоюзы, ну, все, что входит как институты гражданского общества. Фактически как-то шевелится порядка двух тысяч. Я считаю, что потенциал есть большой.
Та взагалі трикутник влада, держава та суспільство треба перевернути з голови на ноги. Тоді і виборів в Україні значно поменшає. Принаймні такі пропозиції від народного депутата Анатолія Толстоухова.
Криза в політиці та відсутність історичного вибору постійно провадять нас до президентських, парламентських чи дострокових виборів. Вибори в Україні – це своєрідна формула соціальної революції.
Усі учасники залишилися з приємними враженнями від міжнародного форуму «Європа-Україна». Іноземні гості вкотре переконалися, що Київ – така сама столиця, як і європейські, навіть з однаковими проблемами, які врешті-решт вирішуються. Ольга Харченко, Ігор Куркудим, новини У Т Р.